Друзі, вітання! У нас нова інвестиція. <laughs> Інвестиція вже не в карточки FIFA, а в реальну нерухомість. І під останнім постом, який я зробив на Ютубі, ви назбирали там 175 лайків плюс, щоб подивитися, як виглядає будинок, який я взяв, що в ньому є цікаво, якісь, можливо, деталі, які вам будуть інтересні, я вам розповім. Тому давайте. Це у нас місто Алганкінг, це suburb и міста Чикаго, тобто це не є самий downtown, це десь годину часу від центра міста. Будинок це у нас називається таунхаус. Це виходить, у мене дві сусіди. Ми через стінку, але є, бачите, окремий вхід повністю, окремо є два місця на два гаража. Ось, будинок цей був побудований у 2004 році. Приблизні розміри це у нас десь 145 метрів квадратних. Це у нас вхід, і зразу перед вами відкривається вітальня. Тут, виходить, у нас living room, так називаємо. І оце от кухня. Завжди вони поєднані обов'язково в Америці. І от, якщо глянете, то там чуть далі, це у нас dining room. Тобто там дуже часто тут собі люди готують їсти умовно. У нас холодильник, який залишається, у нас плита, у нас мікрохвильова пічка. Тут у нас теж морозилка, точніше, це є не морозилка, це є для миття посуди машинка. Ось тут у нас переважно їдять, так називаємо dining room. Кожен будинок в цьому development і має можливість виходу на називаємо backyard. Тут собі от сусіди поставили стільчики, тут вони роблять собі барбекю. Ну, це їхня частина. Це, виходить, вже от невелика така, але це буде моя частина, так? Тому ось як отак. Цей будинок мені обійшовся в 240 тисяч доларів. Ось це у нас на 30 років кредит. Я дав 40%. Тобто мій внесок був перший 95 тисяч. Це у нас на першому поверсі туалет. Ось, і отак це все виглядає. Я думаю, це ще перемалювати, в мене є трішки часу. Хоча, можливо, залишу так, як і є. Ці кольори, вони були повністю змінені. Я провів цілий тиждень, щоб навести тут порядок. Це у нас closet. І тут у мене гараж. Гараж на дві машини, це моя Subaru. Ось, вона стоїть, чекає свого часу. Отак от гараж відкривається. Тут дві машини спокійно влазяться. Просто я став так посерединці. Тепер піднімаємося з вами на поверх другий. Також багато запитань було про те, чи я не планую переїжджати жити в Чикаго. Ні, це просто інвестиція, поки я живу в Нью-Йорку і там продовжую жити, напевно, наступних там 2-3 роки 100%, ну а там подивимося. Звичайно, в майбутньому хотілося жити в доволі класному будинку, наприклад, такий як цей, але поки це неможливо. Ось так виглядає, ну тут я не знаю, це якийсь playroom, можна сказати, дуже великої площі кімната. Ось, тут навіть не знаю, що поставити. Які у вас взагалі думки? Що тут можна зробити?
Не знаю, для якихось переглядів фільмів чи що. Величезна кімната, тут можна все, що завгодно, хоч більярдний стіл ставити, ну, звичайно, собою це не є адекватно, але як варіант. Ось, зразу в кожному будинку американському є стірка і сушка, так? Тут зробили прання і зразу посушили. І якщо вам цікаво, то ці два апарати, це у нас Samsung, я купив за монети, які я продав в FIFA 23. Заробив я на монетах десь 1900 доларів і зразу купив собі от дві такі штуки, тому що люди, які тут жили раніше, вони виїхали і забрали з собою і пральну машинку, і сушку. Це у нас кімната, напевно, найменша. Вона дуже маленька. Ну, можна сказати, такий міні-офіс. Так, тут у нас є клозети, тут можна мати свої речі. Ну, але зрештою, ну, розміри цієї кімнатки, ну, чесно, дуже маленькі. Ну так, тут можна телевізор поставити. Ну, як на мене, це ідеальний офіс для того, щоб працювати. От у нас вид з вікна відкривається теж доволі цікавий. Тишина і спокій, те, <laughs> що хочеться в Нью-Йорку, але Нью-Йорк настільки загружений, що це неможливо. Ось, і це у нас master bedroom, величезна кімната. Не знаю, чи на камері це покажеться, чи ні. І люди, які тут жили переді мною, вирішили залишити телевізор. Тобто можна підключати PlayStation і зразу запускати стрім. Ось це у нас теж вид цікавий. Ну, йдемо далі. І це от, <laughs> я сміюся, навіть розказував своїм друзям, що оцей closet, ось так, як воно, в принципі, по розмірах, як моя кімната в Нью-Йорку. Як би це смішно не звучало, але така от гірка правда. От, і це у нас туалет. Ось, це у нас душова і ванна. Це от я. От такий огляд, друзі. Надіюсь, був цікавий. Якість, напевно, погана. Камера просто в такому стані не дуже крутому, розширення. Плюс я знімав вертикально, що теж мішає хорошій якості. Тепер давайте поговоримо трішки про номера, оскільки ця інвестиція вона має мати під собою якесь підґрунтя. Ну, дивіться, я повинен платити кожного місяця на протязі 30 років 1500 доларів за цю квартиру. Це враховуючи вже і податки, і обслуговування будинку, і асоціація, всі ці нюанси. Беру я цей будинок під 6,5% річних. Ви скажете, то з України, там, ви скажете, ого, нічого собі, які низькі ціни. Відсотки, так, це у нас правда. І, якщо чесно, то рік назад я мав опцію взяти будинок під 2,5% річних. Це було просто фантастика, але зараз Америка бореться з інфляцією, постійно піднімають ну, відсотки на ті самі mortgage і, на ті самі loan и, на кредитні карточки все росте. Тобто, в принципі, зараз позичати гроші стало набагато дорожче. Тому і ціни трішки впали навіть в плані нерухомості у нас тут. Така от боротьба з інфляцією від Федерального банку.
Ось. І я планую здавати цю квартиру. Ну, вона здається в середньому в цьому районі, район хороший, за 200-2200. Тобто чистими я планую отримувати в місяць з цієї квартири, цього будинку, приблизно 600-700 доларів. І всі ці гроші я зразу буду вкладати в виплату цього дому, тому що мені сказав і мій real estate агент, і бухгалтер, сказали чітко, що якщо ти будеш, в принципі, платити на 100 доларів більше, ніж 1500 умовно кожного місяця, то ти на 6 років швидше цей будинок виплатиш. Тобто це у нас получається за 25 років я виплачую, якщо я плачу на 100 доларів більше. Але я планую всі ці гроші, які я буду отримувати, дохід від здачі квартири, зразу вкладати в цю квартиру ще більше. Тому, якщо ці 700 доларів, ще, можливо, там 300 я буду викладати кожного місяця, то цей будинок буде виплачений до 7 років. Тобто це ідеальний план, я, напевно, так і буду притримуватись. Тому, друзі, отакий от огляд. І візуально подивилися, і фінансову складову я вам розказав. Тому, надіюсь, вам це було цікаво. Якщо так, лайки ставте, пишіть коментарі, задавайте запитання. Па-па!